Сьогодні хотілося б підняти таке важливе питання, з яким дуже багато звернень на наш сервісний центр є протічка. Зустрічається вона лише на цих моделях, всі, хто, всі, які мають отакий от корпус. І з чим це дев'яносто відсотків пов'язано. Коли ви отримуєте ваш проточний водонагрівач, він має наступний вигляд. Отакий от невеличкий конструктор. Все воно попаковано по пакетикам, але ну, зараз так. І де частіше за все тече. От ми беремо проточний водонагрівач. Люди одразу крутять цю частину, ставлять вилив і ставлять його на місце. І текти він у вас буде отут. Чому так? Тому що, друзі, тут лежить оця червона прокладочка. Її необхідно встановити. Встановити от сюди. Тут ми маємо сітку. Цю сітку треба чистити для того, щоб прибирати грубі включення, які є у вас в водопроводі. Якщо вони там, звичайно, є, я не наполягаю. Поставили прокладочку, закрутили. Все, більше текти ніде нічого не буде. Коротка інструкція по монтажу. Дивіться. Ця частина залишається. Поставили в мийку, поставили шайбу, закрутили гайку. Далі під'єднали е, таким от чином подачу води. Півдюймова звичайна різьба за допомогою гнучкого підведення. Далі, перед тим як вмикати в електромережу вилку, будь ласка, робите наступним чином. Спочатку, от у нас під'єднаний вже проточний водонагрівач, спочатку переводите його в режим холодної води. Бачите? Оце було повітря, яке є в банці. Якби ми одразу вимкнули його в мережу, а потім відкрили, пішов би нагрів і пішов би пар. І, можливо, навіть згорів би е- тен. Після того, як воду пролили вже, тоді можна Закрили. Перед тим, як вмикати, знов таки. Закрили водичку, дивитесь, дивитесь по гідравлічним з'єднанням, чи ніде не протікає. Якщо ніде нічого не протікає, все добре. Вмикаємо в електромережу, переводимо на ввімкнено і користуємось. Дякую, гарного дня!